Всім привіт, це Ігри до столу. В цьому відео я хочу розказати про декілька способів, якими майстри ен ер і будь-якої системи, в тому числі D and D, можуть реально дратувати гравців і псувати їм фан. Я серйозно, через це у вас реально може поменшити бажаючих з вами грати. Отже, поїхали. Перше, що можна зробити, щоб вкурвити своїх гравців, це вимагати перевірку на будь-яку дрібничку. І я маю на увазі будь-яку. Відчинити двері – чек на силу. Зняти сорочку – чек на спритність. Завжди, у спокійних обставинах, просто йдучи по вулиці. І от коли гравці вже готові відпинати тебе ногами, можна робити наступний крок – вимагати заявки на будь-яку дрібничку. Ти не заявив, що ходив в туалет та вибухнув. І на додачу можна доколупуватись до формулювань. Ти не сказав, що уважно перевіряєш двері на пастки, тому не помітив пастку. Ну і приправити це абсурдними результатами. Ти провалив тест на уважність, тому ти не помічаєш двадцять орків на порожній вулиці вдень, поки не підійдеш на відстань рукопашної атаки. Кидайте ініціативу. Ти кинув, але не сказав, що ти кидаєш ініціативу, тож я не зараховую кидок, ти ходиш останнім. Жарти жартами, але, на жаль, вище описане не те, щоб було сильним перебільшенням. Такі майстри справді існують. І я розумію, що десь, колись, при певних обставинах щось подібне може бути органічним в рамках комічного епізоду сесії, і всім буде ок. Але якщо це не прикол, а буденна реальність твоїх сесій, то це вже не смішно. Наступна штука – це приписувати персонажам дії, яких гравці не заявляли. Причини тут можуть бути різні, від е, не так зрозумів, не те почув, до дуже хочеться, щоб гравці ж пішли саме таким шляхом. Я підходжу до меча і роздивляюсь його. Тобі не пощастило, цей меч проклятий, як тільки ти його береш, з'являється демон. Але ж я не заявляв, що беру його. Е, ти не втримався і взяв його. Я буквально рік вже граю персонажа, який максимально обережний і ніколи не брав нічого в руки першим. Я ж кажу, проклятий меч, ти тепер винний свою душу демону. Майстер приписав персонажу дію, яку гравець не заявляв, і коли йому на це вказали, він продовжував гнути свою лінію попри здоровий глузд. Якщо вже треба було якось примусити персонажа взяти меч чи показати його силу, то це мало бути якось логічно і з підготовкою. Наприклад, при описуванні меча можна було зазначити, що так і тягне його взяти, дати прокинути щось насупротив, хай з великою складністю. Проявити креатив і зробити гарний момент для відіграшу. Якщо ж просто сказати «так сталося», то це тільки вибішує. І, мабуть, це трохи перегукується з іншим способом отримати кілька проклять на свою адресу від гравців.
Це дуже очевидно вести гравців по рельсам. І тут важливо зазначити, що в лінійних сюжетах чи у рельсах самих по собі нічого поганого нема. Проблема виникає, коли це відбувається сильно в лоб і через силу. Мер призначив нам зустріч на сьогодні. Думаю, ми встигнемо зайти у магазин поповнити запаси. Як тільки ви виходите на вулицю, вас хапає варта і веде до мера. Я розумію, що може бути ситуація, що вам треба не дати гравцям поповнити запаси, але це завжди можна зробити більш логічно і не настільки натягнуто. А якщо навіть при цьому гравці знайдуть креативний спосіб все одно якось їх поповнити, то чому ні? Креативність варто винагороджувати.
А зараз хотів би трохи поговорити про модельки для рольовок та настільних ігор загалом. Я от нещодавно замовив собі героїв нашої кампанії по Страду – Сіміана, Сіракс та Джонаса, і хочу поділитися місцем, де це можна зручно зробити. Допомогла мені в цьому майстерня три де-друку «Драконів Світ», посилання у описі. Вони займаються друком як і свого асортименту, так і за вашими ес ті ель-файлами. У них в Telegram можна знайти інформацію про те, де можна створити безкоштовні ес ті ел-файли в онлайн-конструкторах, поради з їх створення та іншу корисну інформацію. Також там ви зможете знайти приклади друку та поспілкуватися про асортимент. А за промокодом «Ігри до столу п'ять» ви отримуєте п'ять відсотків знижки на будь-яке ваше замовлення. Тож переходьте за посиланням та покращуйте свої офлайн-ігри чудовими модельками.
Наступне, що може трохи підбішувати, це сліпе слідування букві правил. Без виключень, попри здоровий глузд. Цим найчастіше грішать майстри-новачки через брак досвіду. Я священик, чому я не можу отримати святу воду? Е, вона коштує грошей, в тебе їх нема. Але я буквально священник і можу її просто освятити. По правилах не можна. Тут головне пам'ятати базове правило будь-якої ен ер і. Правила – це гайдлайни. Ти, як майстер, їх використовуєш, щоб зробити цікаву гру, а не вони тебе. Так, я розумію, що страшно порушити баланс системи, з якою ти ще не дуже знайомий, але глобально нічого страшного не станеться, і завжди можна повернутися до цього питання пізніше і внести корективи у свої практики. Деякі майстри доходять до того, що банять навіть косметичні зміни. Я б хотів грати свого сорсера не як користувача магії, а просто як людину, якій дуже щастить. Ігромеханічно будемо використовувати правила та спели сорсера, а я, але я хотів би їх зображати як вдалі збіги обставин і таке інше. Не можна! В правилах написано, що сорсерер – це користувач магії! Не знаю, як ви, але я б такого гравця максимально підтримав з таким концептом. Це ж величезний простір для креативу, не можна таке різати одразу. Ну і наостанок бісить, коли майстер банить все, що має хоч якийсь натяк на павергеймінг. Вдала комбінація спелів – в бан. Цікава тактика – в бан. Навіть якщо це дозволено базовими правилами – в бан. Гравці мають страждати.
Так, іноді, звісно, бувають речі, які, можливо, варто забанити, але їх дуже мало і про кожне насправді можна було б і подискутувати. Я кажу про випадки, коли майстер буквально намагається позбавити гравців будь-яких вигідних варіантів розвивати свого персонажа і створювати цікаві комбінації. До речі, пиши в коментах, як тебе бісив твій майстер, чи може ти своїх гравців. Або можеш написати, як тебе бісили твої гравці, теж буде цікаво почитати. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним, підписуйся, щоб не пропустити інші відео по настільних рольових іграх, і бувай!